На землі місця такі близькі до Бога, що жити на цій території можуть лише святі або чисті душею люди. Одне з таких місць невидне людському оку, але добре видне Богу і за яким наглядає за хмар полонина рівна є село Лікицари. Ми знаходимося на краю. Цивілізації, і ми знаходимося на 1480 метрів ближче до неба. Тут не просто інше повітря, тут інша земля, тут інші люди, тут у людей в очах відлунюється Бог. Інколи здається, що земля під лікицарами сама собі людей обирає. Бо й сьогодні тут живе, мабуть, не більше люду, аніж з самого початку, а все це тому, що лишаються в Лікицарах тільки ті, кому і справді хочеться ближче до Бога бути. Зараз був застой. Ну, тепер маємо у мене троє, у сусіду троє, у дальніх сусідів ще троє, вже маємо дев'ять біля десятка дітей, то вже село по чуть-чуть. На прорисує. Якщо всі дають прогнозу, що воно пропаде, сумнівався, поки стоїть у нас ця церква, то і ось села, духовна ось села. І люди людися сюди тягнуть. Чим далі в нашій державі привертаються до церкви. Так що я думаю, що буде процвітати село. Є багато здогадок про те, як село свою назву отримало, та людям одна найбільша до вподоби. Там говорили такі дідові старі, що вже, ну, говорили, що відкуда село. Я теж цікавив, де. А Вони говорили, що ту була якась поляна така, а, а на тій поляні всяке зілля росло, а цар то ще Австро Угорщина була. Да, і отуди там цар послав. На зілля, бо він був ногу, хворий був, а він лічив тим зіллям, та від того і пішло лікі цар. Ліки, ліки царю, царю, царю похворів. <паспоріг> ну, <паспоріг> та, от того так і пройшло ліки цари. Послухайте, як співають в лікіцарах птахи. А погода тут ще далеко, не весняна. Хоча за календарем квітень та перед святом Пасхи попри сніг на полонині. Навіть маленькі, пернаті створіння божі співають в ліки царах святі молитви. Тепер ви почули молитву перед Пасхальною Тахи ще долучиться до співу людей у святу неділю, сівши на дах старої церкви. Про цю церкву згадував Валентин Вона стане однією з головних героїнь нашої оповіді. Бо саме через неї Господь прокладає людям маршрути у своє царство. Біографія храму давня збудували його ще в 17 столітті, з ялинових брусів та як велося без жодного цвяху. Може, сте відділи там тут таблиця, коли вона там побудована, але то не, не, не точно. Вона скоріше побудована. Колись її побудували, ту було шість хат усього mm -hmm. у Лікицарах. Ну і казали, що ту було і що з ялового дерева. А ту у нас тільки немає ялового дерева, то вже те, що було, що є, то, -то насаджені, такі вже молодой. Але казали, що тут була десь лісосіка така. І отсюда привозили і побудували оту церкву тих шість хат, які тут були. А в тих шість хатах я не знаю, скільки ту було людей. Церква триверха. Вгадується в ній Бойківський чи паки Лемківський стиль. Належала вона колись ченцям-василянам. Вибудована святиня так, щоб людина, перед тим, як до неї війти, замислилась про вічні цінності святі. І ще раз згадала про них, коли з неї виходить. Коли ти приходиш у такий храм і відчуваєш тут просто дух епохи, дух віри, дух традиції. Тут все занадто просто. Але з іншого боку, коли ти заходиш у цей храм, то треба дуже низько схилити голову. Це не просто задум архітектора чи архітектурного ансамблю храму. Заходячи в цей храм, ти маєш схилити перш за все серце перед Богом. І якщо ви звернете увагу на іконостас, який є позаді нас, священнослужитель, який служить тут літургію, йому приходиться багато разів казати людям під час служби мир вам, мир всім. І коли ти виходиш з Олтаря, тобі самому треба схилити низько, низько голову, щоб відчути, що цей мир не ти даєш, а Христос, якому ти служиш, дає мир людям, які стоять перед тобою. Колись неподалік від церкви стояла дзвінниця. Дзвони кликали до храму. Будили людей о п'ятій ранку, а потім в обід кликали з поля додому. Дзвіниця була не ту, не там, де не зараз, а була на тому проході, де куди ми йшли. Ну, а та ту болі, дзвіниця була так, що люди йшли. З одного боку було поставлено, і з другого боку дзвони були на тій перекладині. І люди йшли по, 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 по дзвіницю, через дзвіницю йшли до церкви. А далі побудували вже другу дзвіницю. Ну, вже фундамент вище поставили, і дзвоник. А хто дзвони дзвонить? Ви? Дзвоню я я дзвоню постійно, я дзвоню.

Храм справді у всі часи існування села був його духовною віссю. Так люди дбали про церкву, що навіть на різдво мешканці села віддавали на колядоване на благоустрій храму. Старі люди згадують, як клали колядникам у міх одну чи дві крумплі, а потім усі ті крумплі пересипалися до одного міху і виручені кошти від продажу того міху йшли на утримання святині. Та що в давнину? Ще й тепер люди в лікицарах дуже набожні і четверткують. Тримають перед Паскою з четверга такий піст, що за весь день нічого до рота не візьмуть, окрім води з кадуба чи кавальчика пісного хлібу. Внизу вже так це не постять, як туся постили раніше люди, навіть молочної не давали дітям їсти. Mm -hmm. Селеної капусти, та струмки були, картопля суха, і дуже ся постали люди, то я знаю, бо я пам'ятаю по своєму дідові, дідо прожив 94 роки. І тут люди, більшість людей, 90% були дуже віруючі іменно тут. А так зараз стараємося робити так, ну не забувають свої традиції, як були в самих лікіцарах, хоча є, може якісь упущення є, але стараються, щоб було, так як і в інших селах. Не, не спіша і на Пасху, що було по церковним канонам все. Навпроти храму через село видно хатку Анці Лікицарської. Ви її відразу впізнаєте, бо більше ніде ви не помітите тут Божого знаку на хаті. Свого Антя вишила в 15 років. Так, нас то давно подавно, то то Очки на Очки настуварі. Ой-ой-ой, як то було по крузі, ткали, ткали полотна. Шуткою. Сурочки були з свого полотна. Плахти були. а текілька то, що нам рай, ткали, пряли. Сілінь по зиму мушилися, пряли, цілий вежа не так полягав, то в телевізорі. Ще малим дівчам підіймалася Анця зрання, перев'язувала стрічкою кіски та й бігла за батьком до церкви. Дивітець служив дяком. Щоправда, плести кіски доводилося сестрам, бо Ганна рано сиротою зосталася. Моя мати в я леяли три роки мала, коли моя сирота. Три роки мала. А хто а з вами? Десь, а четверо діти нас обставив. Четверо дітей, а тисяча, тому що вже не в тому діті, бо женився, там, там взяв дівку молоду. Мала двадцять років, а пішла на четверо дітей, представте собі. Потий зі нагнав бубінні били, та нагнав, і все, всі видав. давно так було, бо треба було землю давати, вони підібити, зимню просили, хотіли дочку дати. Та й так, так, так ще з неї було семеро, мирота й назбуло. Ходила за батьком тінню, підглядала за його службою, молилася, як і він зрання. А поки плела вінки з ліки царських квітів, Сидячи на ганку церкви чи обпершись спиною об стіну давньої святині, прийнялася до неї такою любов'ю, що обмінялася з церквою обітницею служіння Богу, І відтоді їхня дружба з роками лише кріпла. Збирались місяці тепер, бо в нас приходив ще один маємо, який був вже і куратор нашої церкви, такий Челенко Микола Миколайович, хороша людина, яка нам допомогла і реставрувати цей храм, і перекрути. І то. Ну, так він в ній клече мамою, приходить з Києва. І... Збиралися мися в монастир на ісповідь, туди, в Добрововку, Віршавський район. Та кажемо, ну, ми вроді шутками носу, согласиться, баба Анчичний. Каже, бабу, йдете з нами та посповідаємося там в монастирі. Ну і як звичайно, баба та як, то я з такі роки, то якраз пішла до комора, приходить, але всі топанки візьму. <різь> <різь> Роді здоров'я, але вже топанки вже на поготові. Ну така вона <різь> у нас баба і юмористична, много таких кур'йозів є, то треба просто згадувати. Так. Ну, але до церкви такого не було, щоб баба Бабаганця пропустила хоч одну літургію, чи збираємося, чи на утренню, чи на вечірню. Ні разу за того, що я тут вже 12 років, ні разу такого не було, щоб баба ганця не прийшла. Раз було, що була захворіла. ну, то поважна була причина. А так, що просто чи в неї часу немає. І чи... якщо ми сюди не приходимо, все одно вонася молить, має радіоприйомник, включить, вона молить. А це Анця не радіо. Батуйде Анця не слухає по ньому новини. Вона щодня чекає, коли почнуться передачі про Слово Боже. А до недільну службу слухав, новини там є. Пократив собі. Е. Та швидко, я тільки що не він, як у телевізорі. Колись Анця ходила до школи, в якій було 60 дітей і один вчитель на всі класи. Та мудрість і розуміння життя жінка здобула саме зі святого письма. Ви не ходите до церкви? Хожу на Пасху на різдво. На паску, Пасху. Як то казав. часом? Ні, часом захожу, циган, то За мадяр було. То мадяре заганяли, до церкви хлопців тут діли. Я кажу, ой, я до неї не пойду. Я до неї не пойду. Там співали, а він не знав. А я був дякувати. Помню дав такий думку, розум. Да. А готувати гот... тої зими і, і сапторіум прочитала, ці гуморися, яка тость, і поклони Андрія Крицького. Він кузин, а ще була робити вечір, то в книжках сиділа. Вистав такий, що твоє є поучення. Так. Ого, яка велика вона. Це дуже стара книга майже так запам'ятала жінка всі ті рядки і сторінки, що на помацьки могла відкрити будь-який текст. От і тепер, коли ми попросили Ганну Василівну прочитати святі рядки, відкрила вона на умання писання про Василя Великого. А саме в честь цього святого церква і свою назву отримала. Очки треба брати бота. Василія на саме не йшла. Василія. Книги у церкві непрості. деякі з них ще в XVII столітті були надруковані. То така велика книга, що все життя треба, щоб її прочитати. То не хоч кого буде у ній знати, то зразу повне не є. Плина. Ладе купили її, ту пісню. 1801. Люди це складували на таку книгу. Uh -huh. Там ні. То дорівляли. А як складувалися? Через 10 років, як вишила Анця того Христа, що у неї на ганку, вирішила дівчина, що буде після батька дякувати в храмі. І, як сама згадує, навіть заміж не хотіла. А я таку, Бог мені дав внуку, що як завжди треба йти до церкви, йо, яка то церква була, каміння було, студено було, крузь дерев сніг, коли заверюха була. Тяжко було. Коли свічки співали, то не так, як Свічки Свічкили м горіли. Тяжко то було. А тепер гора з людям, електрики світять, швидко, Коли свічок. Так бо бог мені дав думку, так. Казали, що я не буду давати це побули такі времена. А як ішла анця заміж, то такі то були часи злиднів, що жінки навіть спідньої білизни під сукнями не носили. І ось така нога перед Богом, тілом і душею у тонкій весільній сукні на холодній кам'яній підлозі храму і давала обіцянку вірності чоловікові. Чоловік скоро вмер. Ну. Два діти та дочка вмерла в рука, а син зустав, та та пойнешний день, та я сам сином пішов в армію.

Молитви Божої птахи Ганни боронили церкву. І Коли бувало таке, що священник до ліки цар не доходив, то як і її батько, сама обітниці служила. І не забувай всі його, його. Священника не було ту, комуністів, та чоловіки священник йшов в пасіці жив. Ви знаєте Меланича. Ага. Та йшов, що того време так перестали, а люди тут просили, зайшлися до церкви. Вже чекав у священника, та був посатив нам і не пустили його в рінетах. Ну що люди почекали, не є на те, що та й пішли. Та собі посадили в кожариках. На ну, мені був дипом, то взяв ладан, там крустола не постояли, взяла владан, та й свічку запалив, та й молитву вистав, ту пасхальну, та й посідали, та й так було. А другий раз такого не було так. Та я ну, рано навіть у шість входить. У п'ять сітків це ще не приходив. Десять років тому до села прийшов жити Олекса з Липовця. Став бабі у поміч. У Олексі біля храму чимало чоловічої роботи. Коли проходжу в церкву, ту не в церкву треба. Церкву треба так, як вдома. Теж треба все було все. Що тут вже був порядок, я тут цвинтар, то, то, то було зарушно ну, то швидко, знаєте, хащу такого. Я прорубав, то то тепер. Коло, тепер цвинтар надов коло церкві. Хоча воно і не дуже добре, що коло церкви треба було збоку десь. Ну, але вже його не перенесемо тепер. Кажуть, добре, коли в церкві один дяк. А тут вже й третє покоління за Анцею тягнеться. Так, у 2003-му з'явився у Анці добрий сусід та й наслідник Валентин Шип. Ми з нього і родичі і до церкви йдемо. І у п'ятницю з нього треба буде йти на війну з площаниці. Тут в нас дякує. Модних переймаємо і, і от. Олексію Васильовичу і Анна Васильів не перемає якби молодої вже покоління, бо на кому мусить тут то переходити. Вони ну, всі вічні на ту землю. Валентин за бабцею доглядає, допомагає зиму зимувати. Каже, бабцю в місту взимку не відправиш, бо та в селі звикла жити. І у важкі, і у добрі часи. «Допомагаємо їй. Вона приходить, тепер по постнівечори теж зустрічаємо часто, десь з нами помолити, і по потрапезувати в місті. Якщо важко, то дзвонимо за сином, що прийшов, то він тут узимку знає бувати, так і по тижню допомагає їй. Ну, тепер яровання по сівніну, холодно, вона б вже робила, бо вона нас трудяга». Майболі на обустя, то що там порядок, має там пару курочок. Раніше її поросятку держала. Донедавна, може, повісти, але ну, десь п'ять року. На як це каже, коли їм була п'ять років, то молода. Та. За кілька днів свята Паска. Та Паска в Лікицарах у людей не стан столу, а стан душі. Паска щодня й у бабусиних очах. Я побачив, наскільки вона самовіддане, самопожертване, наскільки у цій людині їй 86 років, вона фізично, якщо ми станемо працювати зараз на землі, обжене будь-яку молоду людину до 30 років, я даю гарантію. Але сила духу цієї людини просто вражає. Сила духу, вона світиться, вона бігає, вона живе, вона дуже динамічна і вона себе повністю. Ж саме віддає Богу одного єпископа нашої єпархії, архієпископа покійного Єфімія Шутака, була панагія з надписом «Святя другим згораю сам. От про бабу Анцю можна сказати такі слова: світячи іншим, вона своїм життям, непротокольним, протокольним, а живим, згорає сама заради не просто ідеї, заради віри, заради живого Христа. Кожен раз, коли я виїжджав. Силаликі цари після зустрічі з бабою Янцею цілий день ходив піднесений. Цілий день таке враження, що ти типу, побував на якомусь богослужінні. Тому що людина передає від себе те, чим вона сама живе. Іноді з такими людьми просто хочеться просто в тиші побути. Навіть не треба нічого з ними говорити. Побути в тиші з такими людьми тобі стає легше. Хтось долає тисячу кілометрів, мандрує різними країнами. Шукає Бога в чудернацьких храмах, а Бог Він один і в одному храмі, храмі душі, такий храм в серці Баби Анці. І коли ви хочете побачити Спасителя, то обов'язково загляньте в очі святої бабусі, яка теж подолала довгі кілометри. Щоправда, ті кілометри наберуться тільки якщо ви додасте кілька сот кроків, які проходить щодня бабуся Анця від своєї хати до храму Василя Великого. І такий шлях, хоч дається коротким. Та не кожному вистачить сил його здолати. Комусь мало й одного життя. Але вже перший крок ви зробите тоді, коли отримуєте благословення на много й блага еліт під храмом Василя Великого від Анції Ліки Царської. Так ми не твоїмо, Господи, і залиши на сирах. Скільки а. треба людині молитися на день? Кокуй хоче. А ви? Куй-ко-кокуй ко хоче. Коли як варени. Молимо ті вони воноші, бо набирав сигналу допомага, та й так. Та й ви. po male sabjerići, neške suđu, že moš kupiti, tako. Dalše pojdete.